Два новеньких автомобілі поповнили автопарк екстреної медичної допомоги Лівобережної станції швидкої медичної допомоги. Вони обслуговуватимуть жителів Чорнобаївської селищної ради та Іркліївської сільської ради. Про це повідомляє на Фейсбук-сторінці «Chornobay Gromada». Ключі від швидких медикам вручив голова Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний. Ці спецавтомобілі мають усе необхідне медичне устаткування і готові одразу стати до роботи. Завдяки Міністерству охорони здоров'я України, обласній раді та обласній військовій адміністрації їх придбали бюджетним коштом відповідно до програми уряду щодо розвитку роботи екстреної медичної допомоги. Директор Черкаського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Фесун вручив подяку почесному голові Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району» Петру Душейку за значну підтримку бригад екстреної медичної допомоги Лівобережжя.